Привіт! Сьогодні я покажу, як до ось цієї анімації додати шар Камера. І, власне, що це дозволить зробити. Передовсім нам слід перетворити шари та ефекти, які вже існують на 3D, наприклад, шар з текстом. Натискаємо ось тут. І це означає, що з цим шаром можна вже працювати інструментами, які призначені для 3D анімування. Тут також знімаємо замок, теж натискаємо ось тут. Тепер цей шар теж 3D. І цей. Так, тут забули замок прибрати. І цей 3D. Отже, ось таким чином. Тепер додамо, власне, сам шар Камера. Слід піти до випадного меню Layer, шар, потім опція New, новий, і цього разу опція Camera, тобто камера. Також можна скористатися сполученням клавіш Ctrl, Alt, Shift, C або C. Отже, вибираємо камеру, яка стоїть за замовчуванням, 15 мм. Окей. Тепер можна вибрати інструмент Орбітна камера, Orbit Camera Tool, і, затиснувши клавішу Shift, ось таким чином анімувати наш текст. Ну, зробимо так, щоб ось ця анімація, цей ефект починався поза сценою. Ось так. Ось таким чином. Тепер відкриваємо шар камера, камера 1 точніше. Розгортаємо опцію Transform, трансформація, і натискаємо на годинник біля опції Позиція, Position. Тепер перетягуємо слайдер в кінець нашої часової шкали. Натискаємо ось тут. Цим ми показуємо те, що там, де зараз перебуває слайдер, ми хочемо встановити ключовий кадр. Отже, бачите, тут з'явився ключовий кадр. І тепер, використовуючи той самий інструмент орбітної камери і затиснувши клавішу Shift, Ось таким чином праворуч пересуваємо нашу анімацію, точніше повертаємо її так, щоб її кінець був поза сценою. Ось таким чином. Тепер перетягнемо слайдер на початок і подивимось, що у нас вийшло. А вийшла у нас ось така анімація з поворотом стрічки і тексту. Але вона відбувається занадто повільно і не зовсім помітно. Тому відтворення ми зараз зупинимо, натиснувши ось сюди. І наші ключові кадри розташуємо ближче один до одного. Скажімо, початковий ось тут, а кінцевий ось тут. Відтворюємо тепер. І тут чітко бачимо, що поворот відбувається більш інтенсивно. Отже, це був останній штрих до ось цієї анімації. Звичайно, ви можете до своєї анімації додати ще більше ефектів або налаштувати ті, які ми застосували, і відповідно модифікувати так, як вам потрібно. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!